Вітаю, любителі оригінальних та смачних пляцків! Мене просили приготувати при нагоді бюджетний, але при цьому смачний, цікавий та красивий пляцок. І, звичайно, таких у мене є велика колекція, тож до роботи. Для тіста просійте триста грамів борошна, докладіть один грам дрібної солі, це одна шоста чайної ложки, і ретельно перемішайте. Далі нам потрібно взяти сто п'ятнадцять грамів вершкового масла високої жирності. Воно має бути не просто дуже холодне, а навіть злегка підморожене. Ми будемо натирати його на терці з ось такими крупними вічками. Отже, з усіх сторін обкачайте шматок масла у борошні і починайте натирати. В процесі натирання кожні три-чотири секунди знову обкачуйте масло у борошні. Це потрібно для того, щоб масляна стружка легко натиралась і не злипалась між собою. В результаті має утворитись ось така масляна стружка, яку потрібно дуже швидко розтерти з борошном руками до крупної крихти. У чашу викладіть дев'яносто грамів сметани жирністю двадцять відсотків кімнатної температури. Докладіть до сметани одне яйце, тридцять п'ять грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла та п'ятдесят грамів дрібного цукру. А далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі Духмяна Хата. Це дріжджі, які по-справжньому легкі на підйом і впораються навіть із суперздобним тістом, яке ми зараз і будемо готувати. До речі, про тісто. Я зараз покажу, як приготувати цікавий варіант пісочно-дріжджового тіста. Воно не таке, як чисто пісочне чи просто дріжджове. Воно особливе, неповторне і мега смачне. Сміло зберігайте його рецепт і використовуйте для приготування інших пляцків, точно не прогадаєте. Отже, нам потрібно взяти двадцять п'ять грамів дріжджів, це четвертина стандартної пачки. Розкришіть їх у суміш, а далі нехай попрацює техніка. Перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до повної однорідності. Тут нічого не потрібно особливо збивати. Усе це можна зробити і просто вінчиком. Далі поміняйте насадки з вінчиків на гаки для замісу тіста. Починайте поступово досипати підготовлену борошняну крихту. Нехай прилад попрацює приблизно п'ять хвилин. Ви побачите, як поступово буде змінюватись консистенція тіста. Ну ось, усе готово.
Тісто має бути дуже м'яким і липкуватим. Накрийте готове тісто рушником чи харчовою плівкою і помістіть у холодильник на одну годину. А поки воно охолоджується, розповім про чарівну вишиту торбинку від духмяної хати. У цій торбинці ховається якісний фартух та косинка для роботи на кухні. І отримати цю красу можна просто за будь-який гарний коментар під цим відео, написаний протягом десяти днів від моменту опублікування відео. Я особисто на свою суб'єктивну думку сама оберу переможця і надішлю щасливчику приз. До речі, прошу зголоситися попереднього переможця Ніну Богайчик і надіслати свої контактні дані для того, щоб я надіслала приз. Отже, із охолодженого тіста нам потрібно спекти три коржі, тому я раджу зважити усе тісто, а потім розділити його на три приблизно рівні частини. Сьогодні я використала форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з високими бортиками, застелену якісним пергаментом. Отже, рівномірно розподіліть одну частину тіста у підготовленій формі. Для цього я просто натискаю пальцями злегка припорошеними борошном зверху на тісто і формую рівний пласт. До речі, пласт тіста буде достатньо тонким. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто дев'яносто — двісті градусів Цельсія приблизно десять-дванадцять хвилин до готовності. Готовий корж буде мати зверху красивий золотавий колір. При натисканні на корж пальцями ви відчуєте, що він буде мати середню м'якість. Не потрібно допікати цей корж до хрумкості, як ми печемо корж із пісочного тіста, оскільки в процесі охолодження корж і так стане дещо хрумкішим. Якщо в процесі випікання у тонкому коржі утворяться ось такі щілини, нічого страшного, усе це потім скріпиться густим яблучним прошарком. Аналогічно спечіть ще два такі ж коржі. І нехай вони охолоджуються, поки ми підготуємо яблучний прошарок. Для цього на терці з крупними вічками натріть почищені яблука. Вага натертих яблук один кілограм. Досипте сто грамів цукру і перемішайте. Кількість цукру можете міняти до свого смаку, в залежності від смаку яблук. Отже, відправляємо усе на плиту. Помішуючи, проваріть яблука на невеликому вогні приблизно п'ять хвилин. На дні банячка має залишитися трохи соку. Зніміть усе з вогню і відразу у гарячу масу всипте дві пачки порошку желе. Кожна пачка має бути розрахована на приготування желе із півлітри рідини.
Я використала дві пачки желе зі смаком ківі, вага однієї пачки сімдесят грамів. Перемішуйте усе три-п'ять хвилин. Наша мета, щоб увесь порошок желе повністю розчинився. А далі охолодіть до стану, коли маса почне злегка гуснути. Розділіть її умовно на дві рівні частини. У ту ж форму, в якій ми випікали коржі, з високими бортиками викладіть один корж. На нього половину яблучної маси. Розрівняйте її по усій площі коржа, намагаючись зробити так, щоб товщина яблучної маси усюди була більш-менш однаковою. Далі другий корж і на нього друга половина яблучної маси. На неї третій корж верхньою стороною до яблучної маси. Це потрібно для того, щоб верх пляцка, який ми потім будемо змащувати, був рівним. Притисніть долонею верхній корж, щоб він добре поєднався з яблучною масою. Усе, в холодильник його на п'ять-шість годин. Можна зверху навіть поставити кухонну дошку з невеличким вантажем для того, щоб усі шари гарно поєдналися. Цей пляцок можна просто посипати цукровою пудрою і так уже і подавати. Але з шоколадним покриттям він виглядатиме святковіше, а смак буде цікавішим. Тому візьміть сто грамів чорного шоколаду і дрібно посічіть його. Я використала чорний шоколад із цілим лісовим горіхом, тому подрібнила його у чаші блендера з насадкою металевий ніж. Долийте до шоколаду п'ятнадцять мілілітрів олії без запаху, у мене соняшникова олія, і розтопіть усе, постійно помішуючи на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. Теплу масу вилийте на охолоджений пляцок і швиденько розрівняйте. Залишіть усе на двадцять-тридцять хвилин, щоб шоколадна маса стала густою і можна подавати до столу. Вага пляцка один кілограм і майже вісімсот грамів, висота чотири сантиметри. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса вийшла всередині. Пляцок дуже гарно нарізається на акуратні порційні шматочки. Його легко можна розрізати на двадцять шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не розвалюються і не кришаться. Вони дуже колоритно виглядають на зрізі і прикрасять собою навіть святковий стіл. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.